Привіт! Сьогодні я розкажу, де та у яких умовах живуть сурогатні мами у Києві. Ви вже чули, що у третьому триместрі вагітності усі сурогатні мами Артеміди переїздять до Києва, щоб готуватися до пологів та бути ближче до пологового будинку. Жінки, які виношують одну дитину, приїжджають на 34-му тижні вагітності, а сурогатні мами із двійнею на 32-му. Уявімо, що ви приїхали до Києва на заселення. Як все пройде? По-перше, представник компанії зустріне вас на вокзалі та допоможе із валізами. На службовому авто вас відвезуть до квартири та попутно ознайомлять із районом проживання. Вам розкажуть, де зручно робити покупки, де гуляти та які цікаві місця можна оглянути неподалік. І тоді вас заселять до квартири, яка на кілька тижнів стане вашою домівкою. Усі квартири Артеміди трикімнатні із гарним ремонтом, повноцінною кухнею, ванною кімнатою та туалетом. У кожній квартирі є вай-фай, ліжко, фен, необхідні меблі та пральна машина. На кухні є холодильник, мікрохвильовка та увесь необхідний посуд, тобто кастрюлі, сковорідки, тарілки, чашки та столові прибори. Є також постільна білизна, в тому числі та, яку ви зможете взяти у пологовий будинок, та гігієнічні засоби, тобто мило, папір, пральний порошок тощо. У квартирі ви матимете окрему кімнату, у інших двох також проживатимуть сурогатні мами. Ми заохочуємо усіх жінок, щоб вони почувалися як вдома та самостійно налагоджували побут так, як їм зручно. Саме тому представники компанії не приходять із спонтанними візитами чи перевірками. Тож ви зможете вести звичний спосіб життя. Ходіть на прогулянки, відпочивайте, готуйте, переглядайте фільми. У лікарню на огляди та назад вас буде возити співробітник Артеміди. Ви, як і вдома, доглядаєте за своєю кімнатою та самостійно робите необхідні покупки. Але якщо плануєте придбати щось тяжке, наприклад, велику пляшку прального засобу, то обов'язково скажіть нам і не купуйте, ми самі вам привеземо, не несіть тяжке. Як бачите, ваше житло повністю комплектоване. Для переїзду ми рекомендуємо взяти лише необхідний одяг, капці, рушники, особисті речі, які можуть вам знадобитися, наприклад, косметику, книгу, ноутбук чи планшет. У цій квартирі ви будете жити аж до завершення програми і зможете залишити речі, коли будете у пологовому будинку. Тут ви можете побути і після виписки з пологового, якщо вам треба буде затриматися у Києві, наприклад, щоб переночувати перед поїздкою додому або щоб зняти шви після кесаревого розтину. Коли ви будете готові до від'їзду, представник Артеміди забере вас із квартири та відвезе на вокзал. Наше завдання, щоб ваше перебування у Києві було максимально комфортним, і ми зробимо для цього все можливе. Якщо у вас є питання, пишіть у коментарях. А якщо ви роздумуєте над вступом у програму, телефонуйте за номером в описі під відео або залишайте заявку на сайті.